Всім привіт! Мене звати Частина, і я прийду вам показати відео про свій кейс з косметикою. Це відео я вже зняла була вчора, так, ну таке відео. Але воно було сімнадцять хвилин, і його я не могла завантажити на YouTube по його довжині, так? Ну там вони сказали, що типа дуже, відео дуже довге, тому вони його не можуть завантажити. Це сам кейс виглядає так, я вам його показувала в покупках, такий червоний. І тут немножко змінився навіть, чим був вчора. Тут написано «Не чіпай, приватна власність». Вот, і не чіпай, все я бачу. Зараз я введу код. Ну, я його відкрию. Звісно, що. Ну, так от. Опа. Оп, опля. Опля. Так, от такий він маленький. Просто осталося тільки мені помадки. Да. Ладно, короче. Я сюди котитися. Ой, ну ладно. Ну, так от він виглядає внутрі. Сам таким червоний. Ну і зараз я вам все це покажу. Ну, давайте почнемо звідси. Це гігієнічні помадки та помадки. Давайте це, я вам все це вийму на землю. Давайте я не буду витягати, я вам так буду показувати. Перші дві помадки від Роледа. Так, от, так показувати. Перша в нуль шість відтіночку, це такий коричневий, ну такий коричневатий відтіночок. Він на камері здається не такий коричневий, але здалеку зовсім рожевий. Вот. Ну, він от такий. Тепер я приближила. Так. І дивіться, як вже зміниться кольор. Це нуль п'ять відтіночок. І дивіться, який нуль п'ять рожевий. Дивіться самі. Це не камера щось неправильно показує. Ні, він такий рожевий. Бачите. Вот. І як змінюється кольор. Це нуль п'ять, а нуль шість вже коричневий. Вот. Так, наступна помадка — це помадка від Hooking Ой, блін, Maybelline New York, Hooking Pink, якщо я правильно читаю. сто сорок шість відтіночку, який дуже такий рожевий колір, з великими блістками. Ну, дуже схожий на цей колір, кстати, але цей рожевий з блісточками і немножко відрізняється. Ну, я вийняв його.
Ну, бачите, дивіться. Ви можете побачити різницю. Цей більш такий колір, ну цей вже такий іменно рожевий. Іменно рожевий. Так. Ну, от така от. З дуже таким великим трошечки, не знаю, чи тут не передає щось колір. От. Я знімаю на свій телефон. І саме головне, що у мене на фотоапараті заблокувалася карта пам'яті. Наступна помадка це від, помадка від Rimmel London у нуль нуль два Candy відтіночку. Така от помада. Вот. Далі помада від шістого Лона у чотириста п'ятдесят восьмому відтінку Max Color Lipstick. Така от червона. О, вот такий от відтіночок. Ну і такий відтіночок, як ця штука. Ну, вона виглядає оранжевою тут. Ну, давайте так от здалеку. От такий от відтіночок. О, вот такий от. А не от. Не здається, не такий рожевий, це, це якийсь оранжевий. А от відтіночок от такий от. Не знаю, я червону помаду не часто пользуюся, але купила її собі попробувати. Далі от така от помадка від Max Factor, це два в одному. Така от, ну, що типа це. Ну, тут вот, там немножко. І друга ось така от. Такий от колір, який наноситься на цілі губи. Тут там більше не було ніякого кольору. Цей колір називається Гіпсірет, якщо я прочитаю прочитаю відтіночку, в цьому відтіночку. В цьому немає відтіночка. Далі тут знаходиться мій олівець для губ від Revlon такого кольору, це нуль перший відтінок. Чесно кажучи, от такий от він. Ну, не такий, як тут. Ну, ні. Ну, такий він, він здалеку здається фіолетовим, але він не фіолетовий. Він рожевий. Ну, далі тут вже от бальзамчик від Fleur. Вот такі от. Ой, кекса. Ну, тут вже гігієнічні помадки там отака от, Нівея, Лабелло, Суетіна, просто суперська, ця ужасна від Едіт. Просто, ну, вона не ужасна, вона просто зовсім е, не облизняє губи. І отака от від сонця від Бальзамі.
Давайте спустимося вниз. Вот. Такі от блісточки, типа для того, ну там, щоб там щось прикрашати блісточки, там коли макіяж якийсь такий, наприклад, на Хеллоуін або у когось там хочеться перечинити. Далі такі от тіні від Hello Kitty, два кольори. Такі от, не знаю, якої фірми Сірі, далі от Hello Kitty, Oriflame, розбиті тіні від Розгони Париж, такі от тіні з блесками. Чотири, чотири блески, дві тіні. І от така от палетка від Ruby Rose, одна пудра, один спонжик, пару, три кісточки або дві кісточки, далі ну, такі штуки. Далі шість тінів і два румяна. Далі тут у нас знаходяться олівці, підводки. Такі от Нефрон, отакі от кольорові олівчики, які там можна брати будь-який колір, який хочеш. Отакий от від Ловелі Ловефан, чи як то правильно читається, це чорного кольору. Далі такий от від Essence чорного кольору. А далі от контур червоного кольору від не знаю якої фірми стерлася. Далі от така підводка Міс Спорт, ну типу фломастер, так. Як то далі підводка від Essence і контур від Gabriela Servet. От Essence. Вот. Давайте приступимо до другого, точніше до другого боку. Так, тут е, знаходяться блески. Тут такі от, ну, блеск Happy Girl. Давайте я вам потім зніму отдільне відео про свої блески. Там Angel, Hollywood, Avon Cosmetics, невідома фірма, Ruby Rose, не знаю, яка фірма, Romance, виграла в журналі, Happy Girl, дві, два Fleur, Nix, Chinook, далі ікс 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 Volime, чи Volime, не знаю, як воно, Hello Kitty і невідома яка там фірма. А, так. Вот. Я вам номери не казала. Далі спускаємося вниз. Тут тональник від Classics. Е, е, румяна від Rouge, Contour, всьому тінчику. Такі от крем, не знаю якої фірми, там Бюбхінчик, Ruby Rose, пудра, пересипані, ні, це не пересипані, а це міні-румян, це міні-пудра, і це на, на основі фермезі, і коректор від Габріела Залверти, чи Салверти, чи як так правильно читається. Ось він, хоп, от тут. У другому відтіночку.
Це у третьому легкий загар, це у першому, ні, двадцять третьому навіть це. Це у сьомому Ruby Rose G P вісімсот дев'яносто чи дев'ятсот вісімдесят. І це у першому. І це у першому. Ну, тут туші, туш від Golden Rose синього кольору, туш від Hello Kitty чорного, туш від Шестолезоне чорного водоодольна, класна кісточка гумова. Отака от туш, не знаю, такої фірми, туш від Golden Rose чорного кольору, як називається кісточка лапка. І от така от самодільна туш. Так, далі. Ну, уже вниз, спускаємо тут на професіональний набор кісточок від Oppius, тіні від е, Роледан у третьому тінчику, е, палетка від Ruby Rose, тут всякі, е, там, ну, така от палетка. Вот. Різні така. Тут коробочки, там, пудра від Роза Голі Париж. Не знаю, куди її запхати. Вот. А, так, далі тіні від Versace, тіні від Луїзі. І, а, ну, для підкручування вій така штука. Ну, далі отакі от дві палетки. А, це обидві від Fleur. Вот. Тут <clears throat> дев'ять кольорів, тут вісім, ну, типу там ззаді теж читається. Далі тут, тут палетка від Рози Гони Париж, яка в мене зламалась, ну, там на сім кольорів. Такі от тіні від Rimmel London, тут, тут, тут Red Blue. Ем, так, це було все. Вот. Воно в мене знаходиться там, тому що там трохи, там що в мене е, велика палетка настала сюди на сто двадцять вісім кольорів. Ой. Ну, це було все. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами була Юстина. Па-па!